Луцькому чиновнику, який працює на посаді більше тридцяти років, закидають непрофесіоналізм. Мова йде про заступника начальника управління містобудування та архітектури міськради Ярослава Матвіїва. Нагадаємо, посадовці вже тривалий час намагаються вижити з роботи. Зокрема, луцький мер Микола Романюк у квітні оголосив йому догану за неетичну поведінку. Мова йде про те, що Ярослав Матвіїв на одній із нарад розкритикував роботу муніципальної поліції щодо неправомірного знесення одного із кіосків. Головна муніципалка сприйняла це як образу і поскаржилась на головного художника градоначальнику, а той наклав на Матвіїва дисциплінарне стягнення. Останній цього не стерпів та звернувся до суду із цивільним позовом до Миколи Романюка, щоб оскаржити догану. Що цікаво, інтереси Луцького міського голови представляє юристка департаменту муніципальної поліції. Чи за вказівкою свого шефа, чи з власних міркувань, однак чиновниця категорично заперечувала проти відеофіксації судового процесу і відмовилась спілкуватися із журналістами. Під час засідання представниця відповідача обґрунтувала догану, виписану Ярославу Матвіїву, не лише його неетичною поведінкою, а й непрофесійністю. Такі закиди здивували та образили позивача.
Дуже неприємно, коли тебе звинувачують в непрофесіоналізмі і, і розказують, що ти не розумієш, що таке комплексна схема розміщення тимчасових споруд, і те, що я сказав на комісії депутатській щодо рішення виконавчого комітету, пов'язувати це з тим, що я пізніше, ми неправильно якби підготували проект рішення на комплексній схемі, таким чином мене заднім, заднім числом звинуватити в цьому. Я рахую, що тут вже більше порушення етичного коду зі сторони департаменту муніципальної поліції.